ThinkPad P51. Як замінити пам'ять, накопичувачі, клавіатуру. Так, ось ми маємо ноутбук. Вже з відкрученою сервісною кришкою. Майже все знаходиться під нею. Ось два роз'єми під пам'ять. Раз, два. Тут кріплення під SSD. Їх два можна встановити. Це посадочне місце під 2,5 дюйми SATA чи жорсткий диск, чи SSD. Так, клавіатура тримається на трьох болтах. Один ось і два з них під кришкою. Вони дуже довгі, 12 мм. Так, викрутити і далі клавіатуру чуть посунути до екрану. Так, тепер вона підіймається і її тут вже можна відключити. Під оцією кришкою ховаються ще два роз'єми для пам'яті. Так, ось воно. Один і так, і тут стоїть. 4 роз'єми під пам'ять, можна 64 гіга точно встановити і користуватись. А ще із цікавого, тут замість двох SSD M2 можна встановити через шлейф звичайний 2,5, ну, тобто чи SSD, чи жорсткий диск.